Нічні перегони у Горішніх Плавнях.
шостого квітня двадцять четвертого року патрулюючи місто Горішні Плавні ранком було виявлено транспортний засіб, який порушив правила дорожнього руху, а саме який проїхав на заборонене червоне світло світлофора. Далі було даний транспортний засіб спинено та спілкування з водієм в нього було виявлено явні ознаки алкогольного сп'яніння. Даний водій відмовився проходити на місці та медичному закладі огляд на вживання алкогольних напоїв, на, на що було складено на даного водія згідно статті сто тридцять частини першої за відмову за факт керування транспортним засобом та за проїзд на заборонений червоний світло світлофора було складено згідно статті сто двадцять два частини два.